Доброго дня, шановні вболівальники та волейболісти. Вже четвертий в цьому році чемпіонат Вінницької обласної дитячої ліги відбувся, і сьогодні ми розкажемо вам про перипетії між командами 2008 року народження. Відбулися змагання 18-19 березня в трьох вінницьких залах: школи №19, Вищого художнього училища №5 та, звичайно ж, центральним майданчиком був найсучасніший спортивний комплекс «Здоров'я», який по своїй технічній складовій та класу може приймати найвищі всеукраїнські змагання з волейболу.
Які у вас очікування від цього розіграшу, від цього чемпіонату? Які задачі вам тренерський ваш склад ставить?
Перемогти. Надіємось на дуже вишукану гру. Дуже хорошу, красиву гру.
Як вважаєте, хто із ваших суперників буде складати вам найбільшу конкуренцію, з ким очікуєте матчів?
Ми надіємось добре пограти з Баром. І так, ну, побачимо. Всі суперники хороші.
Почався перший ігровий день з короткого відкриття, так як з самого ранку нормальному ходу подій завадила повітряна тривога. Але незважаючи на неї, команди послухали вступні побажання від організаторів Вінницької обласної федерації волейболу та відкрили турнір гімном України.
Жмеринка місяць тому були у призах в нашому розіграші обласному. Чи повторите ви їхні досягнення? Які ви взагалі очікування від цього?
Ми будемо намагатись. У нас ціль – це перемога.
Які задачі тренер ставив?
Спокійно грати в своє задоволення, але боротись за кожні м'ячі.
Кого із суперників своїх, із інших команд вважаєш достойним також бути в призах та з ким найважче буде боротися?
Я думаю, це буде Бар. Це дуже солідна команда, з ними буде важко грати, але ми постараємося виграти.
Всього в змаганнях взяли участь 15 команд, і вже по класиці вони проходили два етапи. Першим був груповий етап, на якому всі колективи були поділені на 4 групи. В трьох з них було по 4 команди, і одна група складалася з трьох команд. Відповідно, після групового етапу, який було проведено за один день інтенсивних ігор у форматі всі з усіма, було визначено четвірку лідерів, що на наступний день повинні були зустрітися у півфінальних матчах. Всі інші команди мали розіграти між собою в плей-офф рейтингові місця з 5 по 15. Як вже було сказано, інтенсивність цього турніру є в класичній європейській манері для максимального здобуття досвіду молодими командами та для випробування навичок, отриманих в тренувальному процесі, на міцність.
Що ж до результатів групового етапу, то найбільш проривними тут стали волейбольні команди з Ямполя, Бершаді, Бару та Козятина. У першому півфінальному поєдинку силами між собою помірялися саме перші два суперника зі списку. Гра між ними була надзвичайно цікавою та непоступливою, але блискучі ямпельчани зуміли виграти та пробитися до фіналу. Стосовно гри Бару та Козятину, то тут був дійсно поєдинок достойний фіналу, а не семіфайналу. Обидва колективи добротно та непоступливо відпрацьовували на всіх ділянках ігрової площини та прекрасно блокували потужні тушовки суперника. Першу партію взяли барчани, але вже в другій Козятин зумів зрівняти рахунок і гру вирішував додатковий сет. В ньому досвід та дисципліна наряду з витривалістю були вищими у Хомнет, і саме вони зуміли пробитися до фіналу змагань. Козятин же одразу після півфіналу увірвався в гру з бершадською командою за бронзу. Бершадчани в першій партії, незважаючи на стартових програних 5 подач, зуміли зібрати сили та не лише вирівняти проміжний рахунок, а й дожати в кінці партії та вибороти перший бал. В другій партії козятинці увімкнули друге дихання та не з великим рахунком, але переграли бершадчан. Третя вирішальна партія спочатку йшла доволі рівно та цікаво, та під її завісу підопічні Лариси Сивобородько почали брати подачу за подачею та вибороли таку бажану вікторію разом з бронзовими нагородами.
Ми готувалися до цього місця, ми вже прорахували, що ми, можливо, будемо грати за бронзу, скоріше всього, тому що ми розуміємо рівень команд. За рахунок чого ми перемогли, вірніше сказати, за рахунок чого ми не змогли перемогти впевнено, я можу сказати. За рахунок того, що ми вимоталися у першій грі з Баром, зіграли 2-1, а потім підряд у нас зразу гра, діти ще не восстановилися і трошки усталість, ну, то, що діти вморились, зіграло свою роль. Ну, я скажу, що ми, на мій погляд, трошки технічніша команда, але більш силова команда – це Бершадь. Вони і подачу сильнішу подають, і нападаючі є сильніші. Але за рахунок, мабуть, великого бажання все-таки.
Фінал між Ямполем та Хомнет став завершальною нотою турніру. Ямпольчани докладали максимум зусиль для того, щоб дати бій потужному супернику, та старалися з усіх сил завоювати таке бажане для них золото. Але клас барчан був відверто вищим і фізична підготовка Грала також велику роль у цьому, адже лише найкращі команди можуть зберегти свої оптимальні кондиції після двох днів інтенсивних ігор. Так і вийшло. Підопічні Світлани Скорбатюка впевнено та систематично заробляли пункт за пунктом і вдало закрили питання про чемпіонство в основних двох сетах, що й дозволило їм підняти золотий кубок чемпіонів над головою.
Вчора, коли запитував у команд під час інтерв'ю, кого ви саме більше, скажімо, боїтеся, так, потрапити на кого, кого вважаєте фаворитом, і вони всі в один голос говорили, фаворит буде Бар. І от ви підтвердили цей статус, як вдалося це зробити та що потрібно зробити, щоб виховати чемпіонів.
Чемпіони повинні самі хотіти бути чемпіонами. А ми, тренерами, просто пробуємо їм допомогти в цьому. Дитина хоче бути кращою, але в цьому має допомогти тренер. Тренер робить те, що хоче бути дитина. Бо дитині інколи просто опускаються руки, дитина інколи хоче поспати, хоче відпочити, хоче з'їсти солоденького тортика або піти до брата на день народження. А тут треба працювати. І вони сьогодні, ці діти, доказали те, що вони сьогодні відпрацювали, і вони є чемпіонами. І це круто. Я їм за це дуже вдячна, за те, що вони зі мною такі є.
2 дня пройшло нашого турніру. Ваші враження від того всього, що відбувалося на цьому майданчику, та як оцінюєте його проведення?
Все дуже сподобалось, майданчик взагалі супер. Побільше би таких в Україні і ну, все було просто чудово.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна!
Ну і звичайно ж, після ігрової частини відбулася церемонія нагородження призерів турніру. Але зараз також хочеться згадати і команди, які зайняли почесну першу п'ятірку в рейтинговій таблиці учасників. Так, на п'ятому місці фінішували жмеринчани, які в очному протистоянні переграли Копайгород. Четверте місце відійшло до ДЮСШ «Ровесник» з міста Бершадь. Бронзове місце, як уже згадувалось раніше, зайняла команда КДЮСШ міста Козятин. Другу позицію зайняли ДЮСШ міста Ямпіль. А чемпіонами стали ОСДЮСШ «Холмнет» з міста Бар. Також в кінці спортивного свята було вручено індивідуальні нагороди. Кращим ліберо став Передтичко Богдан з Ямполя, кращим зв'язуючим гравцем став Конюка Роман з Бару, кращим нападником Кривовський Артем з Козятину, а найкращим гравцем турніру було визнано Новікова Сергія з команди Холмнет. Вітаємо всіх учасників та призерів з завершенням змагань та зичимо подальших успіхів не лише на волейбольній ниві, але й по життю в квітучій мирній Україні.
Хочеться перш за все подякувати командам, подякувати тренерам, подякувати батькам, всім причетним до цього чемпіонату, подякувати хазяївам цієї чудової арени. Дуже нам, скажімо так, повезло, що 2 дні нас минували тривоги. Дійсно, значить, цей чемпіонат потрібно було провести. І я думаю, ми побачили дійсно гарний рівень змагань. Є з кого вибирати, є як сформувати збірну Вінницької області, яка, я надіюсь, достойно представить нашу область на всеукраїнських змаганнях. Ну, а ви дійсно молодці, що там говорити, в такі тяжкі часи, в такі часи важкі для України, ви знайшли час, можливість, приїхали і провели цих 2 дні в гарній, я вважаю, атмосфері і позмагалися.
А тепер давайте вже по традиції. Слава Україні! Слава нації! Україна!